Потолка я не знаю скільки, квадратів десять тут, ну може там плюс-мінус дванадцять хай. Два люка сімдесят на сімдесят. Колона, ніша, пілон виступає, там угол поворот. І ніде не мають зійтися стики на оці угли. Не можна зводити гіпс, отут робити стик. Розумієте? Отут не можна, отут не можна. Отут не можна, отут не можна. Те саме і тут не можна, цілим треба заходити. І ще два оцих люка сімдесят на сімдесят. Теж не можна по ним. Ну, вже бажано, щоб е, по люкам, хоч у нас тут і двослойна зашивка все одно, щоб і перший, і другий не попадав на, на, на кутник. Тому, блін, от вроді би десять квадратів. Одне діло стати зашити три на три просто рівну стелю, зашиті забудь, і друге діло, а і ще тут, блін, я забув, тут ще світильників. три, два, п'ять ще світильників, теж треба, щоб профіль не попадав. А вроді би десять квадратних метрів, бачите. Тобто це не м- можна з десятьма квадратами програти за три дня. Якщо робити все, що там у нас указано в, в документації. Отакі заробітки.